Христос воскрес!
Пан буде грати на
Істинно воскрес!
Дорога молоде, дорогі в Христі, браття і сестри, дякую тим, хто відгукнувся також сьогодні на цей заклик прийти разом з нами, взяти участь у цій панахиді. А зараз ми помолимось молитву на цей чин панахиди, таке моління, яке ми звершуємо за померлих. І будемо просити, щоб Господь Бог прийняв душу раба свого Володимира Івасюка. Власне, вчора, вісімнадцятого травня, яке зафіксовано день його, не день смерті, але день, коли його, власне, знайшли загиблим. Я вже опісля по завершенні трошки більше, можливо, розкажу. Або давайте зараз на початок, вже потім в кінці ми будемо співати «Червону руту». А отже ж, Володимир Івасюк, насправді, я подивляю, а, це молода особа. Скільки було йому років, коли він помер? Хто пам'ятає? Ми вже п'ятий рік ходимо сюди поспіль, на, завжди сюди на могилу. Скільки було років Володимиру Івасюку, коли він загинув?
Тридцять.
тридцять. тридцять. тридцять років. Насправді, за тих тридцять років скільки потрібно е, нам зробити, щоб ми ввійшли в історію і нас запам'ятали. Мені вже трошки більше, ніж тридцять, ну не знаю, що про мене би так хтось пам'ятав. Але насправді це, це молоді, молодий талановитий хлопець, і насправді уродженцем міста Чернівців, так, з Чернівців, з Кіцманя, з родини, батько його був письменником, так, Михайло Івасюк. Навчався він в медичному університеті, був лікарем, але попри те мав надзвичайно великий талант до співу, був композитором, написав приблизно близько ста семи пісень, виконував, володів грою на кількох інструментах. Не хотіли слухати, співпрацювати з ка ге бе. Таких людей швидко прибирали зі шляху. Значить, одна з версій є того, що справді це його було навмисне повішено і вбито. Отже, Володимир Івасюк, він загинув такою трагічною смертю, хоч насправді туте, тоді, тодішні, тодішня влада е, у, у своєму висновку написала, що це є самогубство. Е, ця постать молодого юнака, якому було тридцять років, свідченням є для нас, молоді, що ми сьогодні також, щоб прагнули до висот. Прагнути в тому, щоб по собі залишити також якийсь вагомий внесок, щоб чогось досягнути і зробити цю лепту, свою вагому лепту в суспільство, в розвиток суспільства. І кожен з нас є по-різному. Правда? Хтось співає, хтось пише, хтось грає, хтось більше здатний до науки, хтось до чогось іншого. На віки віки.
Амінь. З духами праведних померлих, душу раба Твого спаси упокой, і збережи у блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого Володимира, і що проститись йому всякому прогрішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Начальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки віки.
Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живим і мертвим володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святославних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душу слуги свого Володимира, який переставився від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних причистить, і нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Блаженному спині вічний покій подай, Господи, повсякчас поминаному рабові Твоєму Володимиру, і сотвори йому вічну пам'ять. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Господь прийми душу раба Твого Володимира, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні в печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Він був великим також лідером, натхненником, письменником, але, що головно, також священником. Маркіян, Маркіян Шашкевич був одним з такої руської трійці. Вагилевич, власне, Маркіян Шашкевич, як і Головацький, це три таких просвітники, ті, які відстоювали нашу українську мову. Що головно в цей час було справді відстояти е, цей наш український дух, українську мову. І нехай ці наші молоді взірці для нас, для молоді, будуть тими натхненниками, так як вони колись були натхненниками серед своїх сучасників, нехай будуть натхненниками і для нас, щоб справді не лінуватися, а стреміти працювати над собою, над тими талантами і дарами, які дав нам Господь. Отже ж, молимося також коротенько панахиду.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смерть смерть подолав, і тим, що в гроба життя дарував.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимось за упокій душі усопшого, слуги Божого ієрея Маркіяна, і що проститись йому всякому прогрішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Воскресіння і життя і упокій усопшого слуги Твого ієрея Маркіяна, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, на віки віки.
Амінь.
Премудрі.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі восіяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста, красуйся, Богородице, постанням рождення Твого.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що раба життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, що живим мертвим володіє, святих славних і всехвальних апостолів, святого преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душу спочилого слуги свого ієрея Маркіяна, кого пам'ять сьогодні звершуємо, і всіх святих, що пересталось від нас в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних причислить, і нас помилує і спасе.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гроба життя дарував.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Тепер подивіться на аналогію, значить, хлопці, а наш, що там, де ми молились, так, Володимир і Маркіян, тридцять, тридцять два. Якщо подивимось тут позаду мене, так, перед вами, це поле, на якому поховані наші захисники, багато з них молодь, молода нація, хлопці, дівчата, чоловіки, які віддали своє життя за нашу країну. Правда, це геройська смерть. Віддати немає, каже Христос, немає більшої любові, ніж віддати своє життя за ближніх. Ці особи, які тут поховані, це ті, які віддали своє життя за нас усіх. І ми не можемо не пам'ятати в молитві за них. Ми щоденно молимося на літургіях, пам'ятаючи і просячи Бога, щоб давав сили, витривалості, духа і кріпкості тим, які є сьогодні на полі бою і відстоюють наші права, нашу землю, захищають наше життя. І рівно ж молимось також і за тих, які вже відійшли в вічність, борючись. Споглядаючи на це поле, ми бачимо велику кількість цих прапорів, які свідчать про цю їхню геройську смерть. Молимось також зараз цю панахиду. Юрій за Даниїлом заграє ці, цю мелодію, бо є сумною мелодією, військово-поминальну мелодію. І опісля також розпочнемо панахиду за наших військових. Благословенний Бог наш завжди, нині і Час на віки віки.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші,
Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти, зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Духами праведних померли, душі рабів Твої спасе упокой, і збережи во блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твої, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Милуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших слуг Божих, усіх тут, які поховані, військовослужбовці, які віддали своє життя за нашу батьківщину, і що проститись їм усякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, Помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові твоєму дарував. Сам Господи, упокой душі усопших слуг твоїх, усіх тих, які тут поховані, які загинули у часі цих військових дій, всіх військовослужбовців, які віддали своє життя за нашу батьківщину. Упокой, Господи, в місці світлому, в місці квітучому, в місці спокійному, звідки втекла болізнь, печалі, всяке зітхання, всяке прогрішення, вчинене ними словом або ділом, або помислом, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила і не зрішила б. Ти бо єдиний без гріха, правда Твоя, правда повіки, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокій усопших слуг Твоїх, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Премудрий.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі восіяла. Раді нині веселися, Сіоне, а ти чистая красуйся, Богородице, востанням рождення Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що раба життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, душу живим і мертвим, володіє молитвами пречистої своєї Матері, святославних і всехвальних апостолів, преподобних, богоносних отців наших, і всіх святих душі рабів своїх, що преставились від нас, усіх військовослужбовців, які загинули в часі військових дій, усіх тут, що поховані, з яких поминання творимо, і що простити, простити їм усякому прогрішенню, і всіх святих. Хай Господь Бог прийме душі усопших рабів своїх, і спасе їх і упокоїть у Царстві Небесному.
Блаженному спенні вічний покій подай, Господи, повсякчас поминаним слугам Твоїм, усіх тих, хто тут поховані, і вчини їм вічну пам'ять.
Амінь.
Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Хай Господь Бог прийме вічний спокій слуг Твоїх, усіх військовослужбовців.
Поклоняємося тридневному воскресінню.
Хай Господь Бог прийме до своїх слуг своїх, всіх тих, які загинули в першому дій. Хай Господь Бог укріплює серця матерів.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.